Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – об'єкти, з якими працює комп'ютер. Сьогодні ти дізнаєшся, як комп'ютер опрацьовує інформацію, як програми зображають на робочому столі, що означає відкрити програму, як працювати з вікном програми. І, звісно, дотримуйся правил безпеки при роботі з цифровими пристроями. А для початку давайте розгадаємо кросворд. У нас є герої мультфільмів і казок. Давайте спробуємо відгадати, хто вони такі. Перша дівчинка така. Хто вона? Це Аліса. Аліса з країни див. Це у нас такий чоловік з моторчиком. Хто він такий? Звісно, що це Карлсон. Третій хлопчик, який у нас може лампу е, потерти і вийде джин. Це у нас Аладдін. Четвертий. Дитина, яка нічого не знає. І це у нас Незнайко. П'ятий. Хто це у нас, по-моєму, з Мадагаскару? Це Менні. І шостий хлопчик з великим носом. Це у нас Буратіно. І ми з вами отримали сканер. Сканер – це пристрій, завдяки якому ми можемо вводити інформацію в комп'ютер. Наприклад, сканувати якусь світлину, щоб вивести її на монітор комп'ютера. І так, розпочинаємо. Комп'ютер опрацьовує інформацію лише за наявності програм. Комп'ютерні програми мають різне призначення. Програми використовують для керування пристроями комп'ютера, для роботи з текстом, відео, малюнками, для навчання математики, малювання. Комп'ютерні ігри – це теж програми. Які комп'ютерні програми тобі вже доводилося використовувати? Я думаю, що всі ви використовуєте зараз телеграм-канали, да? Це такі теж програми, які дозволяють ем, спілкуватися. Зараз, так як ми з вами навчаємося дистанційно, ми всі використовуємо Zoom. Без цього теж ніяк. Всі ми знаємо YouTube. Мабуть, ви знаєте і різні месенджери.
Paint, в якому ми будемо малювати. На робочому столі комп'ютера є програми, з якими ти будеш працювати. Звісно, що вони мають різні значки та різні назви. Подивіться, будь ласка, що спільного у значках програм. Ви побачили, що тут у нас є світлини тваринок. Це у нас пінгвіни і це у нас котик. Називаються ці програми TuxBot, TuxPaint і Scratch. Зі всіма цими програмами ми будемо з вами знайомитися. Під час роботи з будь-якою програмою виконують певні дії. Для того, щоб запустити програму на виконання або відкрити її, треба двічі клацнути лівою кнопкою миші, навівши вказівник на значок програми. Діти, які дії мишею тобі вже доводилося виконуватися зі значками? Наприклад, вибрати об'єкт. Для того, щоб це зробити, потрібно навести вказівник миші на об'єкт і клацнути лівою клавішою миші. Щоб перетягнути об'єкт, треба вибрати його і з натиснутою лівою мишею миші, клавішою миші перемістити його в потрібне місце. Щоб відкрити папку або документ, або запустити програму, треба навести на об'єкт вказівник миші і двічі клацнути лівою клавішою миші. Коли ти відкриєш програму, то на екрані монітора відобразиться вікно програми. Усі вікна в чомусь подібні за виглядом і містять схожі об'єкти, більшість з яких – кнопки. У верхній частині вікна програми є рядок заголовка. Розглянемо, які об'єкти він містить. Зверху ви можете бачити значок програми, яку ви запустили. Звісно, що є ім'я документно, комп'ютерного документа, далі назва програми і кнопки керування вікном, завдяки яким ми можемо згорнути програму, розгорнути і закрити цю програму.
Щоб перемістити вікно по робочому столу, треба лівою кнопкою миші натиснути на рядок заголовка та, утримуючи ліву кнопку миші, рухати нею по килимку. Всередині вікна можна працювати з кнопками або значками та виконувати різні дії. Обирають кожну кнопку або значок, клацаючи лівою кнопкою миші. Щоб завершити роботу з програмою, можна скористатися кількома способами. Натиснути кнопку «Закрити» або скористуватися комбінацією клавіш, натиснути Alt, тримати цю клавішу і далі натиснути еф чотири. А тепер цікавинка. А чи знаєш ти, що електронна книжка має родичів? Наймолодша серед них – жива книжка. З її допомогою можна не лише читати текст, а й переглядати картинки. А також чути голоси персонажів, оживляти ілюстрації і грати у цікаві ігри. А тепер спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це. Це сік, це гном. Як ми відгадуємо? В. У слові сік треба прибрати першу букву, у слові гном першу букву і останню прибираємо. І отримуємо слово вікно. Сьогодні ми з вами говорили про вікно програми. Обов'язково після кожного уроку робіть фізкульт-хвилинки, руханки, а також руханки для оченят. Не забудьте попрацювати з підручником. Опрацюйте інформацію на сторінці шістдесят шість. Дякую вам за увагу. А ще пропоную вам скачати внизу після цього відео спеціальний застосунок, додаток, гру, в яку вам потрібно буде пограти. Ця гра називає, програма називається TuxBot.
В ній потрібно буде, щоб наш пінгвінчик спіймав рибку. Ви будете малювати для нього шлях за допомогою стрілочок. Зараз я вам покажу, як це робити. Але спочатку потрібно, якщо у вас ноутбук, потрібно, щоб батьки допомогли вам встановити цю програму. Я надам вам посилання на цей сайт. Дивіться, і ось тут внизу можна скачати цю гру. Вона завантажується для Windows. Це ваші батьки, я сподіваюся, що зрозуміють. Windows стоїть на всіх комп'ютерах, майже на всіх, і на ноутбуках. Якщо у вас Android, наприклад, планшет або е, смартфон, то можна скачати цю версію і е, встановити, інсталювати цей, е, цю гру. В чому, в чому заключається ця гра, зараз я вам покажу. І так, коли ви встановите цю гру, у вас з'явиться ось такий значок. Вам потрібно буде навести курсор миші на цей значок і двічі клацнути по ньому лівою кнопкою миші. У вас відкриється віконечко. Ось таке віконечко у вас відкриється, і ви зможете попрацювати. Натискаємо вперед, і у вас є на перший ми. Я перший вже проходила, тому у мене з другого починається. У нас є пінгвінчик і є рибка. Нам потрібно покроково дойти до рибки. Подивіться, будь ласка, як це буде відбуватися. За допомогою цих стрілочок ви будете йому малювати рух. Йому потрібно пройти раз, два, три, чотири рази вверх. Раз, два, три, чотири. Бачите, тут вже чотири рази він перейшов. А далі один раз повернути направо. Ось так. І тепер запускаємо. І дивимося, що відбувається. Ні, не так. Щось не так, треба було ще піти вперед, не просто повернутися. Йдемо вперед, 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 повертаємо і знов ідемо вперед. І тепер запускаємо.
Все. Тепер наш пінгвінчик з'їв рибку. Спробуйте пограти, якщо вам потрібно перейти на наступний тур, натискаєте тут і далі дивитеся уважно, що тут вже є перешкода, да, тобто йому треба обійти все це. Коли він кудись повертає, то йому ще треба не тільки повернути, а ще й пройти вперед, наприклад. Да? Тобто все це потрібно виконувати. Спробуйте, якщо у вас вийде закачати цю гру, а я вам надам посилання, то тоді ви зможете скористатися цим і пограти в таку цікаву гру. Дякую вам за увагу! Всього найкращого! До побачення!